Так, залетів Golf4. Був чорний недавно. Це серебро. Ну, рік приблизно такий же. І двигун такий. Так, проблемки. Плафон не дуже світе. Бува світе, бува ні. І пульт у нас спрацьовує. Коли далі відійти, все, він не спрацьовує. Ну і періодично замки ось. То есть надо чистить. Бува світе, бува не світе. Бува бачить дверки, що відкриті, бува не бачить, що відкриті. Будемо розбиратися. Так, потихеньку розбираю. Оцю накладку сняв. Отут поснімав, отут вони прикручено. Низ сняв. І відкручуємо цю накладку. Отут два болти, тут болт, отут болти. І блок комфорта воно він. Так, по ошибках у нас что? А по ошибках у нас следующее. Так, двигатель нормально, тормозная система. Ну тут периодически срабатывает АБС, типа, блин. И тормозит машину само по собі. Ось. Нелогичный сигнал, датчик скорости поворота. Датчик скорости поворота. Электрическая неисправность цепи не постоянно. Так, климат. Ага. Моторчик якийсь, ну то не критично. Так, блок комфорта. Ограничение времени. Ну, таке як на предыдущий зеркало праве. Пасажирський кирдик йому більше всього. Елементові. Ну і все, в принципі. А це ограничение времени. То есть зараз воно включені. Ну вони не світяться. Надо пропаять по ходу блок комфорта, плюс антенна там заходить, надо дивитися. Так, попропаював контактики на розйомах, на радіоблокові на цьому. Потому що ось крайня нога радіоблока і пішла дорога на розйом на антенну. Зараз на сонечко він підсохне.
Промив усе. Зараз підсохне на сонечку і буду ставити, пробувати. Пропайка блока комфорта дала результат тільки на лампи салону, в принципі. Коли двері відкриваємо, адекватно засвічується все. Так, по поводу антени блочка пропаяв. Короче, рішення добавить антенну буде трохи краще, тому що по ходу ключ розбирав, теж все нормально, наче батарейка нормальна, радіоблок пропаяний там, антенка нормальна, ну таке як умира тут чіпчик, мікросхемка коли здихає, тоді воно то так хреново починає ловити. Добавлю антени, буде трошки краще, а тоді чоловік вже виясниться, или ключик новий, или, короче, 50 на 50, або радіоблок, або ключ. Умирає чіп.